Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, коли можна зареєструвати право власності на нерухоме майно через суд без договору. Розглянемо причини, при яких може реєструватися право власності на нерухомість через суд. Перше. Ухилення сторони від укладання договору. Друге. Фактичне набуття спадщини без оформлення права власності. Третє. Самочинне будівництво на власній землі. При цьому обов'язкова умова – належне право на землю і відсутність порушень. Четверте. Втрата або відсутність правовстановлюючих документів. П'яте. Спори між співвласниками або членами родини. Що є підставою для державної реєстрації в таких випадках? Судове рішення, що набрало законної сили, в якому чітко сформульовано наступне. Об'єкт нерухомості з адресою та технічними характеристиками, особу, за якою визнається право, суть права, власність, частка тощо. Відповідно до статті вісімнадцять Закону України про державну реєстрацію речових прав, таке рішення є самостійною підставою для реєстрації права в Державному реєстрі. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.